Оскароносний режисер Алекс Гібні звернув свій об'єктив на історію сайту Вікілікс та його засновника Джуліана Ассанжа. Як відомо, Вікілікс опублікував свого часу секретну інформацію, взяту з анонімних джерел. Головним чином стосовно війни в Іраку, майже 400 тисяч документів, які, начебто, дискредитують Сполучені Штати, чим привернув до себе пильну увагу в цілому світі. Ді інтернетскавементморінформейшнситизенсдісайзвонфолдевіденґласюжет цього фільму щось на кшталт битви Давида та Голіафа ідея полягала в тому, аби показати на що здатні двоє хлопців з ноутбуками в рюкзаках, зібрати секретну інформацію та оприлюднити її на цілий світ. Гадаю, це фантастична ідея. що окрема особа може стати на герць з могутніми корпораціями та урядами, які постійно стежать за нами. when you have these powerful corporations or that are surveilling us constantly, um, you know, the individuals can fight back. That would be a good outcome. he walked out that door as the sort of aging student hobo. by the time, you know, he'd made this 50-yard walk, he was, the planet. це комплексний портрет людини, в якій поєднується водночас ідеалізм і те, що деякі його співробітники називають шляхетний спосіб корупції. нам довелося зазнати чимало випробувань. Аби мати право зробити це. Ми розмовляли з багатьма людьми, як з тими, що люблять його, так і зм'яко кажучи, не надто прихильними до нього. документальна стрічка Ми викрадаємо секрети історія Вікілікс у травні вийшла в обмежений прокат у США. А тепер виходить на екрани в ряді європейських країн: Німеччині, Великій Британії, Ірландії та Швеції. Сиксесфовістікрет існадавикіліксбайтранспаренсіґесконтрол інформації?